Привіт! Ви на каналі Yukarichi. Я люблю Subnautica не лише через прекрасні локації та музику, а й за будівництво баз. Тому випийте фільтрованої води, а я покажу вам мою базу в зоні падіння. Цю локацію можна вважати небезпечною, адже тут багато женців-велетів та погана видимість навіть удень. Саме те, що мені потрібно. Зона навколо Аврори бідна на ресурси, але тут є багато ящиків із зорельоту та фрагменти циклопа. По сусідству є локація, де можна поповнити запаси та втекти, якщо щось піде не так. Якщо ви в режимі виживання, потурбуйтесь, щоб у вас було вдосталь титану та кварцу. Ви можете використати консольні команди для ресурсів, але ачівки після цього ви не отримаєте. Тому або збирайте ресурси, або хитруйте. Я вас не засуджую, всі ми тут просто хочемо розважитись. Для вашої безпеки потрібно мати або рачка, або циклопа, адже ваш новий сусід дуже злий. Рекомендую будувати біореактор, адже поруч є локації повні біоресурсів. Також доцільні сонячні батареї. Особливу увагу варто приділити укріпленню бази, адже ви точно захочете побудувати оглядову та інші скляні прибудови, щоб спостерігати за велетами і насміхатись з їхніх спроб вас дістати. Я підгледіла в інших гравців ідею зробити деякі споруди вище рівня води, щоб жнець був так близько і так далеко водночас. До речі, такі споруди не впливають на міцність бази. Через це у мене виникла crazy ідея побудувати безпечний прохід до Аврори. Навіщо? Просто тому, що я можу. І це було дуже довго, але мене вже не можна було спинити. Найбільша розвага йти по тунелям і дивитись на ці марні спроби мене дістати. Але можна й догратись. Фух, пронесло. Ще зауважу, що підводна стоянка обов'язкова, адже поза нею ваша міль або рачок будуть знищені.
Загалом локація 5 з 10, лише за рахунок двох велетів-женців, яких можна дратувати, та фрагментів циклопа, які тут простіше зібрати, ніж по всіх інших локаціях. Напишіть в коментарях незвичні місця для бази, які б ви хотіли побачити. І дякую за перегляд! Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. І бережіть себе!